Глина в кого ожива, творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Сьогодні ми з вами дізнаємось про гончарство. Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Чи чули ви про селище Опішне в Полтавській області нашої країни? Це селище славиться саме гончарством. В ньому знаходиться Національний музей-заповідник українського гончарства. Гончар – дуже давня професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко, обдував вітер. А навесні з неї вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили виріб. Сонце і повітря висушують глину, і вона стає твердою. А коли на глину попадає краплі води, вона стає зовсім м'якою та пластичною. Ось гончар поклав на круг невеликий шматочок глини, вимочив руку у воді, і вже росте між його чутливих долонь блискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду. Готовий вибір майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною і ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими квітами і випалюють у спеціальній печі горені. Характерною особливістю опішнянського посуду був квітковий орнамент: жовті соняхи, квітучі мальви та важкі грона винограду. У гончарній роботі велике значення має плива. Вона не тільки прикрашає посуд, але насамперед захищає його від бруду. Такий посуд було дуже легко мити. Він не пропускав воду. Полива блищить, вона на дотик гладенька.
Найбільш поширеним глиняним посудом були горшки. Їх виготовляли різної величини. Найбільш з них вміщували аж 4 відра води. В таких горшках готували страви на громадських обідах і весіллях. Рідкі страви для родини готували в менших горшечках, борщівниках, а каші ще в менших кашниках. В найменших горшечках, махітках, горщатках малеча готували страви для дітей, тримали масло та сметану. Для перенесення гарячих страв користувалися двійнятками, двома невеличкими горщечками, з'єднаними з боків докупи ручкою кільцем. В один горщик насипалась рідка страва, а в другий – каша. Широкий діапазон застосування в господарстві дістались горщикам макітри. Дуже цікавим різновидом гончарного посуду є ринка столійко. Діти, а на що вона схожа? Так, вона дуже схожа на сучасну сковороду. І в ній, як і в сучасній сковороді, смажили картоплю. Молочні продукти зберігали переважно у глечиках, а воду носили у глиняних баклагах. Коли гончарі їздили продавати посуд, то брали разом з звичайним посудом багато дрібного. Такий дрібний посуд називався монетки. Це був дитячий посуд, гончар давав його на здачу. Такі монетки, дитячий глиняний посуд, був одночасно і дарунок дітям з базару. Українська кераміка ручної роботи високо цінується у всьому світі. Такий посуд використовується і як декоративний прикрасу інтер'єру.